Чекай, чекай, чекай. Улибайся, улибай.
Улибаюсь, і улибаюсь.
Давай, давай. Давай.
Дівчата, за мною. Yes, ура!
То ти я тебе задом буду знімала.
За мною, дівки, за мною.
А ми хвостиком, хвостиком зізаду.
Я хоч закрила взаді.
А ми хвостиком зізаду йдемо. Ла-ла.
Дівчата, та рухом, рухом.
Нам дощ не помеха, не помеха.
Там пішка чекає, йдемо, йдемо.
Ло-ло-ло, тро-ло-ло, ло-ло-ло. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
Не співайте по-русски, бо дістану.
Добрий день. Ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти.
Я ще кусок людей показала, потім їх забереш.
Я не знаю, що про нас думають, то мені чисто похер.
Ура! Добрий день!
Чекай, де її машина, бо я нічого не бачу.
На другий бік.
Галя, нас машина не заб'є.
Знаєте, хотіла перебігти через дорогу, але побачила, що мінти, курва.
Мінти.
То вже пішло.
Юху! Хлопці!
Хлопці, пиздуйте, пиздуйте. Так, дівчата, за мною.
Ура!
Бігом, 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 бігом.
Побігли, побігли, побігли. Покемончики.
Тако. Ха. Ми красиві завжди. Правда, Юра? Слухай, може хтось... На, потримай. Бо я ключі шукаю, як завжди. Є! Курва, думала, загубила. Так. Дивіться, показую, як то все мало бути, Ірця. Дивись, як то все мало бути.
Все було готове.
Були плани такі. Були дрова, мангал і мав бути ліс, курва мать.
Нічого, ми все встигнемо.
Так, ми все встигнемо, дай покажу, як то мав бути, курва мать, всі мали бути. Всі, вся компанія в зборі, сука, на дощ. Ну ми все одно зараз доженемося.
Що?
Слухай.